Red Bull Делькасе Фаворе. Вашій увагі. Трошки хочеться розповісти про нього. Це дуже гарний кобель з моєї племінної пари. Колись давним-давно я навіть не могла уявити собі, що в мене буде таке щастя, як він, а він неймовірний. Він дуже статний, він, бачите, стоїть, як він гарно. Це його вільна, вільна стоєчка, він роздивляється. Він такий хоп-хоп, дивиться, чи тут до мами ніхто не пристане, він обшнирює всю територію. Такий, він дуже гарний кобель. Це моя душа, це моя радість, це моє натхнення. Я його дуже люблю, він дуже любить мене. Він гарний, слухняний хлопчик, гарно піддається дресурі. Він неодноразовий чемпіон України, претендентний кобель, який дуже гарно передає себе в дітях. Він яскравий, він слухняний, він уважний дуже. Він... А, що там він, він? Він просто мамин зайчик. Я його обожнюю, він красотун. Це реально, це просто мій мамин зайчик. Хотіла багато сказати, але, знаєте, не можу. Це є просто в душі. Це ми... От такий він красотун. Обожнюю його. Це просто мамин зайчик. Часто ви побачите надписи «Мамин зайчик».